Від травня 2022 року Музей історії України в Другій світовій діє постійна експозиція, присвячена іншій війні – російсько-українській, а саме найгарячішій її фазі, яка почалася 24 лютого 22-го. Тут зібрані найрізноманітніші артефакти – російська військова форма, документи окупантів, їхні щоденники і приклади пропаганди, що її возили перші російські танки, які перетинали кордон. Обращение к украинскому гражданскому населению. Миллионы украинцев плечом к плечу с русскими сражались в годы Великой Отечественной войны в многонациональной Красной Армии. Миллионы сложили головы в войне с фашизмом.
Угу.
А чо з фашизмом, а не з нацизмом? Теж нюанс, да?
Ну, спитати, хто такі нацисти, і буде ступор.
Протягом своєї історії Росія вчинила чимало кривавих, несправедливих дій по відношенню до інших народів. Ми можемо згадати маленьку побідоносну війну Фінляндії в 39-40 роках, придушення угорської революції в 56-му, вторгнення радянських військ у Чехословаччину в 68-му. Після розвалу Союзу Росія відзначилася війнами у Молдові, Грузії, Чечні, Сирії і в Україні. За останнє століття від варварських дій Росії Україна постраждала найбільше. Їй не дали змоги жити незалежно після повалення царського режиму, морили голодом в 30-х роках, знищували інтелігенцію, депортували, мордували в таборах, утискали мову, а згодом Росія анексувала Крим, полізла на Донбас і, зрештою, широкомасштабно вторглася в лютому 22-го.
Тому що ми посміли бути не потішними хохлами, ми посміли бути державниками.
В короткі періоди відносного добросусідства Росія жодного разу не ініціювала дискурс із питання відносин з Україною. Вона ніколи не визнавала свої провини за утиски українського народу. Жодного разу не перепросила за свої злодіяння. В 90-х російські науковці здійснили кволу спробу переосмислення своєї історії, але марно.
Ці спроби дуже швидко закінчились, ну, мабуть, ще й при Єльцині вони закінчились. Тому що знов-таки будувалася автократична держава. Ну, як казали чи шуткували в Радянському Союзі в 80-х, 90-х роках, яку партію не будуй, виходить КПРС.
Як не дивно, бодай примарна надія на переосмислення своєї історії, хоча б частиною росіян, з'явилася якраз після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді частина російського суспільства не підтримали дії Путіна і Кремля. Але ось 2025 рік, ось присвячений Україні випуск YouTube-проєкту росіянки Ірини Шихман, яка виступає з антивоєнних позицій. І ось про що в ньому йдеться в контексті Голодомору.
Объясни мне, чем отличается украинский голодомор от голода в Поволжье, например.
Окраской национальной, мифической. Как этот миф развенчивает основная масса российских историков, на мой взгляд, абсолютно справедливо. Они говорят, голод был на территории больших вот областей Советского Союза. Это не было преднамеренное уничтожение голодом именно украинцев.
Хороші русські, вони дійсно імперіалісти по своїй суті і ніяк не можуть переосмислити самі себе і свій досвід.
Я знав таких росіян, які говорили мені, що я виступаю за маленькое уютное российское государство в Європі. Але і ці мої хороші русські дуже гаряче підтримували війну проти України. Коли почали говорити танки, вони про своє уютне государство різко забули.
Оскільки формування російського етносу, руського етноса, російської держави йшло шляхом постійного загарбання і розширення, то вони не переосмислюють це, як це переосмислюють зараз там американці, коли вони там знищували індіанське населення, чи як іспанці, французи чи голландці, коли вони знищували населення колоній.
Проте ані американці, ані європейці не переосмислюють той міф, який Росія створила навколо власної участі в Другій світовій, де, на її думку, Радянський Союз хіба не одноосібно переміг нацизм.
Ще радянська пропаганда сформувала оцей концепт Великої Отечественної війни для того, щоб вийти з історичної об'єктивності і щоб не говорити про початок Другої світової війни і роль Сталіна, СССР в його розв'язанні.
А на Заході це, ну, інтелектуальна проблема. Як важко переконувати навіть німецьких інтелектуалів в тому, що Німеччина має вибачатися не перед Росією, а перед Україною передовсім.
Думка про Росію, яка не розпочинає війни, а їх завершує, на Заході десятиліттями формувалася там, звідки найменше можна чекати на підступ.
Бо західні інтелектуали дивляться на Росію очима славістів, які працюють в європейських університетах, в американських. А ці всі славісти, як правило, вихідці з території Росії. І там україністів фактично нема. І голоси тих істориків, які наголошують на тому, що Радянський Союз винний, ну, типа там Тімоті Снайдера і так далі, Єкельчик. От, ці голоси тонуть в загальній системі європейської, американської славістики, яка кормиться з російської кормушечки.
Для самих росіян питання переосмислення власної історії ніколи не буде нагальним. Не тому, що вони тупі. Це питання людського страху перед власним внутрішнім звіром. Адже тоді росіянин, де не озирнеться, побачить море крові, що спричинив він і його предки.
У мене рідний дядько служив на Тихоокеанському флоті в Магадані.
І його діти, мої брат і сестра двоюрідні, вони завжди казали, що Магадан – уютний городок. А те, що навколо нього всіяно смертями, їм цього не хотілося думати. От. Не хотілося просто, тому що, ну, папа служив на флоті, ходив з кортиком. Ну, зачем визнавати, що тут всіяно трупами все навколо?
А для російської влади визнання помилок і провини і своїх, і попередників самогубне. Бо тоді автоматично виникнуть питання у тих малих народів, що їх загарбала Росія протягом своєї історії. Тоді виникнуть питання у самих росіян. Що вони робили в Фінляндії в 39-му році, в Молдові в 92-му, в Грузії в 2008-му, в Сирії в 2015-му. І що вони роблять в Україні зараз? Сергій Єременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», СТБ для марафону «Єдині новини».